Доброго ранку, діти! Подивіться, яка велика родина вирішила переїхати до нового будинку, але їм необхідно перевезти усі меблі. Подивіться, які різні вони бувають. Для того, щоб це зробити, родина викликала вантажну машину. Малята, нам необхідно з'ясувати, що везе машина. Почнемо. Що везе машина? Це стілець, вірно. Родина переїхала до нового будинку і перевезла усі меблі, а ми згадали їх назви. Я кажу вам до побачення.